Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я вперше знімаю подібний формат відео, а саме розмовне відео, тому що мені є про що з вами поговорити. Я знімаю таке відео вперше, але знаю, що не востаннє. Мені є що вам розповісти, тому потрохи буду знімати подібні відео і розказувати вам про себе, ділитися якимись враженнями і сподіваюся, що буде зворотній зв'язок, і ви також будете писати мені коментарі та ділитися своїми історіями. Отже, ну, судячи з назви, я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу підвести підсумки за вже минулий 2022 рік. І я не хочу жалітися та плакатися, тому що я знаю, що, на жаль, багато з українців пережили через війну страшні та сумні події в своєму житті. Тому я хочу просто коротко та лаконічно підвести підсумки, перегорнути цю сторінку і піти далі, так би мовити, жити своїм життям, принаймні намагатися жити. Отже, 2022 рік був тяжким для всіх нас, українців, і я не виключення, але він зробив мене більш мужньою, більш сильною, більш витривалішою, а також впевненішою в собі. Я нарешті зрозуміла, хто я є та що я хочу робити. Не дивлячись на мій вже дорослий вік, я, на жаль, тільки зараз зрозуміла, що я неправильно, так би мовити, жила. А саме я, на жаль, була залежна від думки інших людей, своїх рідних та близьких. І я завжди прислухалася до них, тому що, якось я була не впевнена, я не мала такої власної стійкої думки, яку я не могла відстояти, звісно. Тому я завжди прислухалася, і ті люди, які мені говорили, як мені жити, що робити, вони теж були впевнені в тому, що у них більше досвіду і їм краще знати, як саме та що потрібно робити. І нарешті я зрозуміла, що мені треба жити своїм життям, що я й буду робити.
вже в цьому 2023 році і в подальшому, звісно, житті. У мене є багато планів на цей рік. Я знаю, що він буде набагато кращий, аніж минулий 2022 рік, тому що, по-перше, на мене чекають великі зміни, про котрі я поки що не буду вам розповідати, але в подальшому ви дізнаєтеся обов'язково. Та також у мене є багато планів, які я, звісно, буду реалізовувати. Отже, я вірю, що мені все вдасться, що я все зможу, і попереду на мене чекає добре, головне, що добре та мирне життя. Ось такі висновки я зробила за 2022 рік та поставила плани на 2023 рік. Тож пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, своїми історіями, бо кожному з нас зараз є про що розповісти. А також я вітаю всіх з Різдвом та з Новим роком і бажаю всім нам залишатися такими ж мужніми, стійкими та сильними, а головне – міцного здоров'я. І до зустрічі в наступному відео!